Mercedes-Benz B180. Такий мікровен, я би сказав, дуже компактний і дуже красивий. Бензиновий двигун об'ємом 1,7 літри, автоматична коробка перемикання передач, доволі місткий багажний відсік. Зробили на ньому хімчистку, тому він дуже чистий, охайний. Від себе хочу зазначити доволі низькі витрати палива в цьому авто. Дивіться, який охайний. Звичайно ж, повний електропакет у автомобілі. Електродзеркала. Текстильний охайний чорний салон. Є датчик світла, мультимедійний екран. Таке щось на кшталт клімат-контролю, але все ще кондиціонер. Такий кліматик. Можливо виставити температуру, але режим обдуву треба виставляти власноруч. І так, друзі, 11 рік, 1,7 бензин, доступен для придбання кредит, лізинг, трейдин, ну і, звичайно, готівка. Приїжджайте вже зараз, Розумовська 34, компанія «Твоє авто». До зустрічі!